Поліцейські Житомирщини викрили групу фальсифікаторів алкоголю. двадцять один санкціонований обшук провели на території трьох областей країни. Операція здійснювалась двадцятого квітня поліцейськими слідчого управління ГУ Н П спільно з оперативниками Житомирського управління Департаменту внутрішньої безпеки Н П У за участі спецпризначенців поліції регіону та під процесуальним керівництвом обласної прокуратури. Усі слідчі дії тривали у рамках кримінального провадження щодо підробок марок акцизного податку та незаконного продажу алкогольної продукції. Під час розслідування встановлено, що до складу злочинної групи входило семеро осіб – жителі Харківщини, Київщини та Житомирщини. Вони налагодили стійку схему оптової закупівлі сировини та подальшого виготовлення фальсифікованого алкоголю без ліцензій та інших обов'язкових документів. Для прикладу, у місті Житомирі склад лабораторія були облаштовані у приватному недобудованому обійсті. Тут слідчі та експерти поліції виявили в одному підсобному приміщенні заготовлену порожню тару, сотні пластикових пляшок, в іншому на горищі бочки із спиртовмісною рідиною. Готова ж продукція, розфасована для транспортування, зберігалась в іншій будівлі обійстя. Усі обшуки проходили одночасно за місцями проживання членів групи, розташування складів, торгівельних точок та у транспортних засобах, причетних до незаконної діяльності на території Харківської та Київської областей. Ну і, звичайно, у місті Житомирі. Загалом про обсяги нелегального бізнесу ділків свідчать масштаби вилученого під час слідчих дій. Це понад п'ятнадцять тонн спирту вартістю близько півтора мільйона гривень, близько вісімсот тисяч гривень готівки, кілька десятків банківських карток та десятки мобільних телефонів, два легковика, бус та напівпричеп. Наразі вилучене направлено на експертне дослідження, тривають інші слідчі дії щодо встановлення усіх обставин. Попередня кваліфікація події – стаття сто дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу України.